Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації ер те бе у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Жителів багатоквартирного будинку у Гощі по вулиці Радянській, вісім обурюють тарифи на електропостачання. Зважаючи на те, що будівля не має централізованого опалення, їм доводиться гріти свої квартири з допомогою різноманітних електроприладів і як результат отримувати суми з трьома нулями за світло. Люди кажуть, мають усі підстави для переходу на знижений тариф, втім гощанський селищний голова допомогти їм у цьому не поспішає. Ситуацію вивчала Алла Сищук.
Плюс дванадцять – це звична температура повітря у цій квартирі. Інколи вона піднімається на декілька поділок вгору. Але відбувається це лише тоді, коли вдома є трирічний онук господині Людмили Федорук. Аби температура повітря у цій квартирі сягала плюс п'ятнадцять, необхідно, аби конвектор обігрівав її цілодобово. А це для Людмили Федорук із скромною зарплатою прибиральниці – розкіш.
Сама навіть грію в пляшках воду і це так лягаю спати. Мені за грудень місяць прийшло почти дві тисячі гривень платити. У мене зарплата мінімальна, я получаю до тисячі гривень.
До того ж, через постійну прохолоду та протікання даху у квартирі почали чорніти стіни. Подібні проблеми для мешканців будинку по вулиці Радянській, вісім стали не винятком, а швидше закономірністю. При цьому погасити борг за світло колишні працівники збанкрутілого Гоща райагробуду, серед яких переважно безробітні, інваліди, малозабезпечені, не мають можливості.
Я отримала дев'ятсот шістдесят одну гривню пенсії, з якої заплатила шістсот сорок гривень тільки за світло і за воду ще двадцять гривень.
тисяча шістсот гривень мені прийшло оце в місяць платити грошей. Де їх мені взяти? Плюс двоє дітей.
Отримуючи електроенергію, яку мешканці будинку використовують у побуті та для обігріву помешкань, упродовж кількох останніх місяців платіжки із чотиризначними числами, люди почали цікавитися причинами такого злету тарифів. Після обстеження житла інспектори Держенергонагляду виявили прибудову до будинку, яка на той час опалювалася природнім газом. Це не дало змоги людям перейти на знижені тарифи з оплати електроенергії. Однак у травні минулого року прибудова отримала нову адресу і формально перестала належати до будинку по Радянській вісім. Здавалося б, вже ніщо не заважає людям перейти на пільгові тарифи, однак це стало початком загострення стосунків між мешканцями будинку та гощанським селищним головою. Колишні райагробудівці звинувачують голову у тому, що він зволікає з наданням їм необхідних документів для перегляду тарифів.
А він каже, а я вам нічого робити не буду, ви нам ви сто тисяч, що хочете робіть, платіть гроші.
У гощанського селищного голови свої контраргументи.
Заборгованість на перше число цього тринадцятого року за надання послуг за обслуговування будинку та прибудинкової території від шістдесяти восьми чоловік становить дев'яносто дві тисячі гривень, дев'яносто дві тисячі чотириста двадцять гривень. До речі, слід сказати, що із шістдесяти восьми чоловік одинадцять людей заборгованості не мають.
Водночас селищний голова показав нашій знімальній групі квитанцію про те, що необхідний для зміни тарифів пакет документів вже відправив поштою до інспекції Держенергонагляду. Представники останнього, до яких ми звернулись наступного дня за коментарем, переконують, паперів не отримали.
Якби були надані нам відповідні документи, ми б направили інспектора туди, він подивився то все діло і склав би відповідний акт.
Угу. І це було підставою для...
Це було підставою для застосування або, знову ж таки, незастосування тарифу.
Відтак, без акту обстеження інспекції Держенергонагляду в області Рівнеобленерго переводити будинок по Радянській вісім на занижені тарифи не має права.
Відповідні тарифи будуть застосовані тоді, коли ПАТ АЕС «Рівнеобленерго» отримає акт від Держенергонагляду, що відповідатиме вимогам ен ка ер е про відсутність газифікації природного газу, а також відсутність або нефункціонування централізованого теплопостачання в даному житловому будинку.
Алла Сищук, Богдан Рябунець, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».
Коли сюжет уже був готовий до випуску, стало відомо, що документи з Гощі до Держенергонагляду таки надійшли. Отож у мешканців будинку по вулиці Радянській з'явилась надія на пільгові тарифи. На Рівненщині протягом минулого року на дванадцять відсотків зменшилась кількість смертей внаслідок нещасних випадків. Показники могли б бути ще краще, якби в області створили більше місцевих пожежних загонів. І вони б мали відповідне обладнання. Та втім, рятувальники сподіваються, що ситуація покращиться після реорганізації їхньої служби, яка розпочалась цього року. Продовження теми у наступному сюжеті.
Минулий рік був спокійнішим від попереднього, звітують рятувальники. Так, у дві тисячі дванадцятому році під час Д Т П на пожежах та внаслідок нещасних випадків загинули чотириста шістдесят шість людей. Це на півсотні менше, ніж позаторік. Також в області вдалося уникнути значних пожеж.
Завдяки проведенню комплексу запобіжних заходів органів управління всіх рівнів та дій сил цивільного захисту у пожежонебезпечний період цього року, вірніше минулого року, не було допущено значних лісових, торф'яних пожеж, пожеж на сільськогосподарських угіддях та на території області.
І все ж торік в області трапилось понад тисячу двісті пожеж, в вогні загинули понад півсотні людей. Виправити ситуацію могли б місцеві пожежні команди, та їх поки створено лише половину від потреби.
На території Рівненської області передбачається створення дев'яноста шести місцевих пожежних команд. В нас в області створено п'ятдесят один, п'ятдесят одна Місцева пожежна команда, відповідно, це складає п'ятдесят три відсотки.
Зменшити загибель під час пожеж у висотках краю могли б спецзасоби, яких немає, кажуть столичні чиновники. А ще вони звертають увагу на незадовільний стан захисних споруд в нашій області.
двадцять вісім відсотків загальної кількості захисних споруд в області не готові <clears throat> до використання за призначенням. Незважаючи на те, що це показник кращий, ніж середній по державі, це сьоме місце в рейтингу, але є над чим працювати. Проведено технічну інвентаризацію лише двадцяти чотирьох відсотків захисних споруд усіх форм власності. Це двадцять перше місце в загальному рейтингу.
Цьогоріч рятувальників очікує реорганізація їхньої служби. Наприкінці минулого року президент України об'єднав ем ен ес та Інспекцію техногенної безпеки у Державну службу надзвичайних ситуацій, підпорядкувавши її Міністерству оборони. Це, за задумом, допоможе зробити боротьбу з ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій і стихійних лих більш ефективною. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Вирушаєте автомобілем до Держав Митного Союзу, перевірте медичні аптечки. Прес-центр Рівненської митниці попереджає, законодавство України та країн Митного Союзу має певні відмінності, які можуть стати причиною непорозумінь при поїздках до Росії, Білорусі або Казахстану. Зокрема, слід знати, що знеболювальний препарат буторфанолу тартрат, який є обов'язковим в медичних аптечках першої допомоги на території України, заборонений державами-учасницями Митного Союзу, оскільки є наркотичним анальгетиком. Нові історії, проте все ті ж прізвища. Торік рівненські шанувальники літератури найбільше купували твори письменників, які є стабільно популярними в країні от уже кілька років. Нові видання Люко Дашвар, Ліни Костенко та Василя Шкляра розлітали з полиць книжкових магазинів майже як гарячі пиріжки, кажуть у книгарнях Рівне книги. Цікавились рівняни і творами іноземних та місцевих авторів, яких саме далі у сюжеті. Беззаперечним лідером популярності минулого року стала письменниця Люко Дашвар. Її романи на теми життєвих історій не залишили байдужими рівненського читача. Найбільше ними зачитувалась молодь.
На першому місці Люко Дашвар і три останніх твора – Макс, Макар і Гоцик. Надзвичайно розходяться по, по сто, по двісті, по триста примірників ми продаємо різних, і ми постійно її замовляємо, цю книгу.
У колі лідерів серед українських авторів практично немає нових імен, кажуть продавці літератури. Стабільно популярними залишаються романи Василя Шкляра та Марії Матіос. Традиційно на висоті Ліна Костенко. Її нове видання вибраних віршів із назвою «триста поезій» з кожним новим замовленням розходиться на ура. Не оминають рівняни читацькою увагою і твори іноземних авторів. Часто питають Рея Бредбері та Дена Брауна. Кожен обирає літературу собі до смаку.
Найбільше люблю якісь е, психологічні такі книги. От і сьогодні завітала з надією, що знайду щось для себе новеньке, щось таке, щоб е, краще себе пізнати, е, там, взагалі в людських стосунках краще розібратися.
Загалом вибір чоловіків та жінок традиційно різний. Перші найчастіше віддають перевагу детективам, другі – любовним романам. Не залишили поза увагою місцеві шанувальники друкованої літератури і твори рівненських авторів. Найбільше, кажуть у книгарні, торік користувалось попитом краєзнавче видання. Серед інших книга Валерія Войтовича «Пересопниця» та посібник Богдана та Олени Прищеп «Історичне краєзнавство Волині». Ті ж, хто бажав волинські пейзажі залишити собі на пам'ять, брали фотоальбоми Олександра Харвата. Їхню популярність улітку у книгарні пояснюють напливом гостей футбольного форуму «Євро двадцять дванадцять». Загалом, кажуть у Рівнекнизі, клієнтів у них торік не поменшало. Незважаючи на немалу вартість видань та популяризацію електронних книжок, рівняни не перестають купувати паперові новинки.
Особливо до якихось свят. От. То це вже і організації беруть, і так кожен хтось собі окремо хоче щось взяти. І черги стоять якось, ну, приємно, знаєте.
З кожним роком у нас є тенденція до збільшення попиту, і приходять, купують все, що тільки їм заманеться, на любі смаки.
Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Справжню бурштинову кімнату відкрили у Дубенському замку. Картини, оздоблені сонячним каменем, виготовило п'ять рівненських майстрів. У замку сподіваються, що це приверне увагу відвідувачів. А ще уже незабаром там планують відкрити картинну галерею, до якої разом з іншими увійдуть і бурштинові картини. З Дубна повернувся Роман Свирида.
На виставці сто п'ятдесят картин та ікон різного розміру. Усі вони оздоблені бурштином. Перлиною експозиції є ось ця робота «Тарас Бульба та його сини», створена за мотивами повісті Миколи Гоголя.
Всі, напевно, знають або чули, тому що все-таки Рівненщина, що він написав таку чудову повість, як Тарас Бульба, де увіковічнюється наше місто Дубно, тому що якраз події розгортаються в Дубні. І тому у нас навіть є такі розроблені екскурсійні маршрути.
Усі картини виготовлені одним із рівненських підприємств із прибалтійського бурштину. Над створенням робіт працювало п'ять художників.
Саме важче це людині побачити наперед, що буде, бачачи картинку ескіз, побачити її вже в бурштині. Тобто, якщо людина її бачить вже в бурштині, як вона має бути наперед, тобто має уяву, знає властивості каменю, тим гарніше вийде картина.
Нова виставка у Дубенському замку вже встигла завоювати прихильність місцевих шанувальників мистецтва, розповідають екскурсоводи.
Відвідувачі виставки можуть не лише оцінити, але й придбати бурштинові шедеври. У середньому представлені тут картини та ікони вартують від ста п'ятдесяти до чотирьох тисяч гривень.
Бурштинова виставка у Дубенському замку тимчасова, втім у музеї вірять, що вже у найближчому майбутньому вони зможуть тут обладнати справжню картинну галерею, де на постійній основі будуть знаходитися як картини із сонячного каменю, так і виконані в інших техніках. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Слабозорих вихованців Клеванської школи-інтернату привітав архієпископ Рівненський і Острозький Української православної церкви Варфоломій. Четвертий рік поспіль нове навчальне півріччя для них розпочалося з традиційного свята колядок. У залі камерної та органної музики перед дітлахами та колишніми випускниками інтернату виступив церковний хор. Окрім того, вони отримали подарунки від обласного духовенства та італійських благодійників. У цій школі навчається півтори сотні слабозорих дітей з усієї західної країни, повідомляє радіо Рівне еф ем. тридцять команд заявилось на участь у зимовій першості Рівного з футболу пам'яті Володимира Шморгуна. Як завжди, колективи розподілені на дві підгрупи. Дві з них традиційно розташовані на стадіоні «Авангард» та у парку Шевченка. А от стадіон «Хімік» цьогоріч вирішили замінити на «Олімп». Таке рішення пов'язане насамперед з більш комфортними роздягальнями. На останньому, зважаючи на відкритий статус першості, участь у ній беруть команди не лише з Рівного, але й з районів. Серед учасників провідні клуби області «ОДЕК Оржів», «Амако Гоща», «Сокіл Садове», еф ка Малинськ. Крім того, участь у турнірі братиме молодіжний склад Луцької Волині.
Стартуємо в цю суботу на Водохреща дев'ятнадцятого січня, а фінішуємо в третього березня, як завжди, фінальною частиною матч за третє місце і за перше на стадіоні «Авангард». Як завжди, багато призів, багато номінацій.
вісімнадцятого січня християни східного обряду святкують надвечір'я Богоявлення, яке у народі ще зветься Другий святвечір або ж Голодна кутя. Протягом цього дня віряни нічого не їдять, за стіл можна сідати лише після того, як зійде перша зоря, але й тоді на стіл подають тільки пісні страви. Після святкової вечері родина проганяє кутю, виносить із дому дідуха і спалює його у садку. Попіл з нього зазвичай розкидають по городу на добрий урожай. Крім того, існує вірування, що на другий святвечір тварини говорять людською мовою, але підслуховувати ці розмови у жодному разі не можна. У цей день у храмах також здійснюється велике освячення води, яку слід першою спожити під час святої вечері. Більше про події дня дізнавайтесь на сайті телеканалу ер те бе. Його адресу ви бачите на своїх екранах. Я ж прощаюся до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.